Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати один зі своїх свіжих віршів, присвячених останньому місяцю літа, серпню. І знову відчуття, ніби щось почало маліти. Невловне, невидиме, поза сум'яттям, тонке, пробила зненацька остання третина літа, і вмить стрімголов закружляла в крутому піке. Півліта ховались від злив під дашечком веранди і кутались в пледи, у піч підкидаючи дрів. Півліта немов на пательні, і нема на те ради, а світ мурашиними кроками в будучність брів. Півліта майнуло безслідно і літа потягнуло. Цю плинність, мабуть, мудрецям лиш прийняти дано. Не битись, мов пташка у клітці, із часом, з минулим, над прірвою пурхати, не роздивляючись дно. Плоди наших дій підтинає півмісяцем серпень, а з ним і життя все нажите безжалісно жне. А може, у тому й мудрість дотла себе стерти, щоб знов малювало майбутнє нового мене. Дякую вам, друзі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема в Тіктоці, а також до мого YouTube каналу, де ви зможете побачити ще більше цікавих відео. Посилання на мій YouTube канал ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Всім гарного вечора, друзі! Слава Україні! Разом до перемоги! З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій.